Два вертольоти Мі вісім злетіли з аеропорту Дніпра і взяли курс на південний схід у напрямку міста Пологи Запорізької області і далі на Донеччину через лінію фронта, потім узбережжям Азовського моря прямо в охоплений полум'ям Маріуполь. Після перетину лінії фронту для пілотів кожна секунда польоту розтяглася у часі на хвилини, кожна хвилина на години. Всі розуміли, якщо їх побачать системи протиповітряної оборони противника, навряд чи щось їх зможе врятувати. Аби не покладатися на голий фарт і збільшити таки свої мізерні шанси, вертолітники летіли на високій максимальній швидкості, але на низькій мінімальній висоті. У них це називається польоти на злочинно малих висотах. Тим часом у самому Маріуполі справжнє пекло на землі розверзалося дедалі більше. Ворожі танки розстрілювали впритул багатоповерхівки. Літаки закидували місто бомбами. Ствольна і реактивна артилерія рівняла міські квартали з землею. Коли наші вертушки підлетіли ближче, штурмана Ігора особливо вразив вигляд з повітря цього понівеченого і зраненого міста. Попереду у пілотів була остання серйозна перешкода – найвища на маршруті ЛЕП, лінія електропередач поблизу морського берега на висоті тридцяти-сорока метрів. Її треба було швидко перестрибнути, а це значить стати більш помітними для ураження. Це був найкритичніший епізод польоту. Але треба було ще знайти, куди приземлитися на самій Азовсталі. До неї останні кілька кілометрів мчали вже над морем, ледь не чіпляючи колесами воду. Вертольотам довелося сідати не на підготовлених, рівних і безпечних місцях, а на якихось будівельних майданчиках посеред териконів піску, шлаку і сміття, біля гігантських кранів та промислових конструкцій. Супутниковий інтернет Starlink, який привезли перші вертушки, забезпечував потім гарнізону Азовсталі стійкий зв'язок протягом всієї героїчної оборони. Доправленими тоді ж сучасними іноземними протитанковими комплексами захисники Маріуполя довго й успішно палили ворожу бронетехніку на вулицях міста.
Уничтожил!
Завантаження вісьмох поранених, особливо двох важких, на ношах, тривало набагато довше, ніж розвантаження майна. Якби у якусь мить на посадковий майданчик прилетіла бодай одна ворожа міна, вертушки могли вже й не піднятися взагалі. Коли вертоліт Олексія та Ігора піднявся у повітря і почав набирати швидкість, терміново довелося сідати ще за одним пораненим. І поки розверталися, сідали, забирали, зачепило об щось і пошкодили усі три лопаті рульового гвинта на хвості.
Помітили це тільки вже потім, а тоді штурман запропонував командиру швидше взяти курс у море. Для перших евакуйованих поранених і вертолітники, і спецпризначенці воєнної розвідки стали справжніми янголами-рятівниками. Самі ж пілоти і спецпризначенці у небі стали злагодженою бойовою командою. Тільки після перетину лінії фронту на дозаправці у Запорізькій області на так званому аеродромі підскоку всі збагнули. Якимось дивом вони це зробили. Обидва вертольоти хоч і пошкодженими, але таки долетіли назад.
Коли на практиці всі побачили, що це реально, а вже ж всі, скажімо так, вдихнули подиху впевненості в себе, і далі вже було трошки легше. Взагалі жодної протидії в першому вильоті не було, як ми планували, вони навіть не зрозуміли, що відбулося.
Успішний перший політ двадцять першого березня відкрив цей ризикований повітряний міст з великої землі в оточений Маріуполь. Стало зрозуміло, що літати туди можна і треба, хоч це й вкрай небезпечно. Але і ворог вже знав про це, відтак ретельніше пильнував за небом та ущільнював кола протиповітряної оборони.